Ледве добігла до вас. Думала, ви до 9 вечора працюєте, а ви цілодобово. Так бігла, ледве ногу не зламала.
На такі випадки необхідно мати страховий захист.
Ваша правда, але не маю часу зайнятися цим питанням.
А багато часу і не потрібно. Ми можемо зробити це просто зараз. Для цього увійдемо в особистий кабінет ломбарду «Скарбниця» та на бічній панелі оберемо розділ «Страхування життя».
З ким співпрацює ломбард «Скарбниця»?
Нашим партнером є страхова компанія «Уніка», яка пропонує одні з найкращих умов страхування, ознайомитись з якими ви можете, натиснувши на відповідну позначку в особистому кабінеті.
Я вже чула про таку компанію. Можна більш детально?
Звичайно, страховий захист в «Уніка» можливий за трьома варіантами: за 2, 4 та 8 тисяч бонусів.
Де можна ознайомитись з умовами страхового захисту?
Вони також розміщені в особистому кабінеті.
І я можу оформити страхування, використовуючи не живі гроші, а бонуси, отримані від скарбниці, прямо зараз?
Абсолютно правильно.
І справді, дійсно легко.
Радий, що зміг вам допомогти.